Вітаю! А у нас нове надходження, тож зустрічайте. Це Fiat п'ятсот ікс дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири літри на повному приводі та з автоматичною коробкою перемикань. Досить компактний, потужний та динамічний міський кросовер. В комплектації має оригінальні легкосплавні диски, просторе багажне відділення. Також має парктроніки передні і задні. Салон у нас темний, тканевий та світла стеля. Має безключовий доступ, електропривід дзеркал, центральний замок, повний склопакет. Запуск двигуна з кнопки, кондиціонер, камера заднього огляду, мультикермо, круїз-контроль та багато іншого. Пробіг складає сто тридцять дві тисячі кілометрів. Тож, друзі, кого зацікавив даний екземпляр, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!